RX 50 без кабінки. Друзі, дякую за подаруночки, за підписочку в прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше. Такий от Соліс на 130 кінських сил із рядною шестерочкою, із мостами Кареро. Все як має бути. Даний трактор коштує 49 800. Також є акційна 75-очка. Соліс на 75 кінських сил. От, такий буде коштувати 28 500. Також є Соліс на 110 кінських сил. Ось такий потужний, здоровенний. 38 400 коштує даний трактор. Ну, естественно, малишні хватає. Не встигаємо збирати, там всі показують, що мінімум 10 тракторів відгружається. Тут не треба навіть показувати, площадка вже пуста стоїть. <laughs> Такий ловольчик на широкій резині є. Булат. Елічка на широкій резині, сінокосарки. Так, Соліси 105, Юрій, Соліси 105 будуть десь на кінець цього місяця, на начало наступного місяця. Там їх заходить 6 штук, вроді, 6 або 9, точно не пам'ятаю. Лінієчка шифенгів ремінних повністю вся по наявності. По ціні приблизно поки що я вам не можу сказати. Крайня ціна був 31 500. А по якій ціні вони зараз зайдуть, ну, взагалі не можу вам сказати. Юрій, а вместо 105-го 110-очку таку не хочете, буде цікавіший. 38 400. Отака 110-очка, 38 400. Так, Янмарчик, показую вам. Резина в гарному стані, ну, <coughs> підношена. Вибачаю за кашель, бо 3 дні лежав трошки з великою температурою. Так, напрацювань пише.